Вітаю вас, шановні друзі! Ось ви стали студентами. З цією урочистою подією вас радий привітати колектив викладачів-наставників та велике веселе студентське братство. І, звичайно, першим зі словами привітання до вас звертається кандидат медичних наук, доцент, заслужений лікар України, директор Одеського обласного базового медичного фахового коледжу Лапай Василь Степанович.
Шановні студенти-першокурсники, батьки та рідні, вітаю вас з початком студентських років. Сьогодні у вашому житті особливий визначний день. Ви стали студентами Одеського обласного базового медичного фахового коледжу. Влились в ряди студентської молоді, прилучили себе до армії людей самої гуманної професії в світі – професії медиків. Це велике свято і для нас, усього педагогічного колективу. Адже ви, наші студенти, це половина нашого життя. В нашому коледжі працює більш ніж сто сімдесят викладачів, більшість з яких це викладачі вищої категорії, які будуть віддавати вам знання і робити все можливе, щоб ви оволоділи своєю професією. Хочеться сподіватися, що ви обрали свою професію свідомо, за покликом душі та серця, адже медики стоять на сторожі самого дорогого життя та здоров'я людей. Ми живемо з вами в дуже складний час, час війни. Держава-агресор вторглася на територію нашої славної України, яка знищує наші міста та селища, вбиває наших людей. Кожен громадянин України повинен бути впевнений і вірити нашим Збройним силам, що ми переможемо в цій війні. Кожен громадянин повинен розуміти, що Україна єдина, люди різних національностей, різних віросповідань повинні жити в мирі, в дружбі і бути патріотами нашої держави. Після закінчення нашого коледжу ви будете мати можливість працювати у всіх лікувальних закладах нашої держави, в пологових будинках, лабораторіях, санаторіях та других медичних закладах. Сьогодні починаються ваші студентські роки. Найбільше ваше багатство – це ваша молодость, це освіта, це знання, це потреба рухатись вперед, переборуючи всі складнощі та перешкоди сьогодення. Бажаю вам щасливих студентських років. Творіть добро для людей, і воно стане вашим надбанням.
Найголовніше для студента, а особливо для студента-медика, це отримати міцні знання, які потім успішно втілювати на практиці. До вас, любі першокурсники, звертається заступник директора з навчальної роботи Макієнко Тетяна Анатоліївна.
Дорогі першокурсники, дозвольте щиро привітати нове поповнення до дружньої студентської родини Одеського обласного базового медичного фахового коледжу, навчального закладу з багатими традиціями та славною історією. Ви обрали найгуманнішу та й найблагороднішу професію. Отже, немає такої сфери діяльності, яка б за вагомістю та важливістю могла б зрівнятися з професією медичного працівника. Найпотрібніша у будь-які часи, вона завжди і усюди була у центрі суспільної уваги та довіри. Приходити на допомогу людям в найважчі хвилини, брати на себе відповідальність за найцінніший дар людини – її здоров'я, саме цьому навчають досвідчені викладачі нашого коледжу. Від сьогодні для вас настає новий життєвий етап, сповнений цікавих зустрічей та нових знайомств, дивовижних відкриттів та досягнень. Впевнена, що перший рік у нашому коледжі стане відправною точкою до підкорення вами нових вершин. Тож, незалежно від будь-яких викликів долі, бажаю вам невичерпної енергії, творчого натхнення і досягнень, щоб кожний з вас міг реалізувати свій потенціал в нашому навчальному закладі. Нехай студентські роки будуть яскравими, насиченими, незабутніми, а наш коледж займе особливе місце у вашому серці. Бажаю вам мира і добра, наснаги, успіхів у навчанні, нових вірних друзів. Хай здійсняться всі ваші мрії. Хай щастить вам на обраному шляху. Ласкаво просимо до навчання в Одеському обласному базовому медичному фаховому коледжу.
Друзі, студентське життя неможливо уявити без цікавого, різноманітного, яскравого дозвілля поза навчального процесу. Вас, шановні студенти, вітає заступник директора з виховної роботи Ящук Оксана Володимирівна.
Добрий день, шановні друзі, батьки та гості. Прийміть наші щирі вітання з нагоди початку нового навчального року. Сьогоднішній день для вас особливо хвилюючий, адже саме з нього починається студентська пора. Це найкращий час у житті людини, яка робить свої перші самостійні кроки. Це роки, присвячені пошукам істини, творчості, прагненню досконалості, неповторні миті становлення особистості. Пам'ятайте, усі перешкоди долаються силою знань. Могутня, процвітаюча держава починається з аудиторій, зі спортивних залів, бібліотек та лабораторій. А запорукою досягнення успіхів є цілеспрямована й наполеглива праця, взаємоповага та згуртованість. На вас чекає цікаве, багате на різноманітні події студентське життя. Сподіваємось, що, приєднавшись до нашої дружної родини, ви будете поважати і збільшувати славні традиції нашого коледжу. Бажаємо усім успішного навчального року, добрих і надійних друзів, міцного здоров'я, щастя та творчих здобутків. Хай вам щастить!
Студентство – це яскрава пора. Привітання з початком цього цікавого періоду у вашому житті прийміть від студентів-старшокурсників. Отже, Тихонова Наталя, голова студентської ради, Попова Дар'я, житлово-побутова комісія, Сердега Катерина, трудова комісія студентської ради нашого коледжу.
Добрий день, шановні студенти! Наш великий колектив хоче привітати вас, першокурсники, зі вступом до нашого братства.
Я гаряче дякую долі за те, що надала мені право опанувати таку поважну спеціальність, глибоко розуміючи велику відповідальність, яку покладає на мене звання студента медичного коледжу.
Під час навчальних років вас чекає немало труднощів, але й немало цікавих та захоплюючих моментів. Впевненість у собі, віра і наполеглива праця допоможуть вам у майбутньому.
А під керівництвом досвідчених викладачів буде легко сприймати матеріал, отримувати відповіді на ваші запитання, а також здобувати нові знання в професії медичного працівника. Бажаю вам терпіння, успіхів та наснаги!
Ми впевнені, що майбутній навчальний рік буде сповнений нових відкриттів, перемог та досягнень. Не тільки в стінах навчального закладу, але й у кожного з вас. Вітаємо! Сьогодні ви офіційно стали студентами Одеського медичного коледжу.
Ми не обираємо Тільки маму і куточок рідної землі. Ми для них кохані єдині, завжди повертаємось здаля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля. Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя буде з Україною стільки країн, а любов одна. І мости від заходу до сходу будуть, як веселки дощові, і мости від заходу до сходу будуть, як веселки дощові. Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя буде з Україною стільки країн, а любов одна. Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя буде з Україною стільки країн, а любов одна. Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя буде з Україною стільки країн, а любов одна, стільки країн, а любов одна.